Продовжуємо. Ну, давайте зробимо тривимірну крапку. Повернемося в наш код, в наш вот этот unit points XD. І давайте оголосимо тривимірний клас. Конечно, клас тривимірної крапки. Значить, один із главних таких стовпів об'єктно-орієнтованого програмування класу — це є наслідування. Тобто у нас може бути складний клас, і ми скажемо, ми хочемо з цього класу зробити дещо інше. Ну, скажімо, із двовимірною крапкою зробити тривимірною. Там якісь речі додадуться, безумовно. Но ті речі, котрі існували далі, вони так і продовжують існувати. І в тому новому класі теж. Описувати все це, що стосовно ну, було в цьому класі батьківському зроблено, ну, не обов'язково. Це ніхто не робить. Ось так. Ми кажемо просто, що воно слідує, і він буде виконуватися, значить, автоматично. Автоматично для батьківського класу. Ну, давайте напишемо ось так. Type і оголосимо point 3D. Point, так, що таке? Щось таке нажав. Випадково. Point 3D клас. А от як сказати, що він буде наслідувати? Кажеться ось так. От ставиться, значить, круглі дужки, і там пишеться батьківський клас. Значить, це можна читати, що point 3D буде наслідуватися від point 2D. Що це означає? Це означає, що нам в point 3D не потрібно описувати ось ці поля X і Y. Нам потрібно описати лише те, чим він буде відрізнятися. Тому я так і напишу. Я напишу, що тут Z double і все. Так. Ну, а конструктор, ну, він повинен мати всі три крапки, тому що, ну, вірні, всі три координати, бо, ну, а як створювати? Ви ж повинні задати. Ну, давайте подивимося. Ну, у нас є ось така штука. Нам потрібно зробити тепер ось ці секції наші private і public. Private і public.
От. І <clears throat> що в них? Значить, в public секції пишемо конструктор. Ну, давайте я ось це скопіюю для швидкості. І тут його перероблю. Значить, конструктор. Конструктор у нас буде тепер. Ну, так і є, але ж додасться у нього ще одна координата. Ну, ZZ додасться. А distance буде працювати у нас з тривимірною крапкою. Ну, ось так. Ну і тепер нам треба буде зробити для нього реалізацію. А де робити реалізацію? Та в той же ж секції Implementation. І тут що у нас виходить? Тут у нас буде конструктор для одного, для іншого класу, щоб зрозуміти, що це такі речі. Ну, ось якраз і пояснення, що тут потрібно доставляти префікс оцей, щоб зрозуміти, до якого класу вони відносяться. Так, що у нас з часом? Ну, час є, значить, поки що поставлю на паузу. Так, продовжуємо. <clears throat> Значить, у нас в класі Point3D є вже оголошення, потрібно зробити реалізацію. Давайте зробимо це реалізацію, але ж для класу Point3D. Почнемо з конструктора. Конструктор Point3D. Нам підказує, що от є такий create XX, Y, Y, Z, Z, double. Ну, все, начебто begin end. Так, ну, що робити тут? <clears throat> Звичайно, можна написати, ну, як ми писали, self x равно xx, self y равно y, self zz равно, буде працювати. Без питань, все буде спрацьовувати. Але ж ми хочемо трошки іншого. Значить, як сказати йому, що він повинен виконати часть коду, котра належить іншому класу, ну, батьківському? Ну, це, значить, робиться за допомогою такого ключового слова, як inherited. Ось воно підкреслює. І inherited це якби, ну, російською унаслідований. Значить, create. Create. І якщо тут поставити, ви бачите, він підказує, що йому потрібні два параметри x, y. Тобто це, значить, якраз конструктор класа батьківського. І, значить, і давайте це робимо. XX і YY його передамо. Ну, тут, коли ставив на паузу, я переклад Знайшов ось. Ну, <clears throat> в Гуглі набрав inherited, читається ось як.
Inherited.
Ну, ще раз.
Inherited.
Ну, унаслідований. Перекладається російською. От, фу, давай українською. Українська, де ти є? Урду, українська. Успадкований. Успадкований, ага. Все добре, повертаємося до нашого коду. Тобто це успадкований метод create. В інших мовах програмування, ну, якщо буде цікаво, там я ж казав, що ролик є на Java, як це робиться, ну там, значить, цю роль виконує, значить, метод super. Super, там викликає метод суперкласу. Ну, тут суперкласом для Point3D є Point2D. Ну, а Z ми ж цей, ну, звичайно, способом будемо давати. Тільки не так, не Z, Z, а self Z. Self. Self Z. Так, буде дорівнювати ZZ. Ось у нас так спрацює, <clears throat> значить, принцип наслідування. Ну і тепер запишемо цей метод distance. Function distance. Distance. В нього, ну, бачите, нічого не показує, то що не може зрозуміти. А чому? Тому що забули цей поставити префікс. Префікс point 3D. Крапка distance. А тепер спробуємо йому поставити дужку. Він повинен function, ну, не знаю, щось він тормозить. Або я. Зараз, хвилиночку, поставлю на паузу, розберуся, що там. Ну, перевірив, начебто все. Ну, мені там ото не сподобалося, що він підказку не робив, ну, не зрозумів чому. Так, distance. І повинна повернути результат. Ну, він буде як? Трохи модифікувати ось цей вираз потрібно. Ну, а як? Тут просто додався складова для координати Z. Тому ось ми ось так зробимо. От плюс. І змінимо там на отой, на Z. Отут self Z мінус PZ, self Z мінус PZ. І що? І повернемо результат. Це result дорівнює D.
Збережемо все це. І продовжимо вже в наступному ролику.